Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Цей відеоролик буде чисто для новачків, для людей, в яких реально low банк, які не можуть на ретродроп виділити не більше там 20-15 доларів. В цьому відеоролику я тобі покажу, як за 15 доларів ти зможеш набити більше там 30-40 транзакцій, повзаємодіяти з офіційним мостом і не тільки. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо ти новачок і ти навіть не знаєш, як поповнити біржу або навіть як зареєструватися, то під цим відеороликом буде конкретне посилання, як зареєструватися на біржу, як поповнити біржу BingX або, наприклад, OKX або BYBIT, як пройти верифікацію та як перекинути гроші на OKX, бо іменно з біржі OKX ми будемо виводити в наш гаманець Argent, і після того ми будемо взаємодіяти з блокчейном Starknet. Спочатку, що нам потрібно? Звісно, нам потрібно встановити гаманець Argent. Всі посилання, як завжди, будуть в моєму телеграм-каналі, а посилання на цей пост буде під цим відеороликом. Посилання на цей гаманець я також залишу в пості. Спочатку ми встановлюємо наш гаманець Argent. Далі ми нажимаємо Create New Wallet. Після чого тут ми згоджуємося зі всім і нажимаємо Далі. Далі придумуємо пароль і нажимаємо Create Wallet, тобто створюємо свій гаманець. Нажимаємо Finish, як бачимо, наш гаманець встановився і зразу він прикріпився. Все чудово, нажимаємо Finish і переходимо до свого гаманця. Зразу говорю, тут буде ваша сід-фраза, ви її обов'язково нажимаємо сюди. Тут буде 12 символів, ми її переписуємо в зошит або зберігаємо. Після того, як зберегли сід-фразу, копіюємо наш адрес. На цей адрес ми будемо перекидувати наші 15 USDT. Тобто ми купимо ефір і сюди закинемо ефір. Переходимо на біржу OKX. Як поповнити біржу OKX доларами? Під цим відеороликом є посилання, як зареєструватися на біржу BingX, поповнити біржу BingX і з біржі BingX вже перекидуємо гроші на OKX. Як взагалі поповнювати, там детальніше я все показав. Після того нажимаємо торгувати і нажимаємо спот. Далі тут знизу бачимо є ефіріум, його нам сьогодні потрібно буде купити, нажимаємо на нього, ми його будемо купляти. Нажимаємо ETH USDT. Нажимаємо на нього, опускаємося донизу. У вас повинен бути доступний баланс. Якщо доступний баланс не відображається, але біржу OKX ви поповнили, нажимаємо дві стрілочки, тут буде перекинути з фінансового рахунку на торговий, або не з фінансового, або буде інший рахунок, перекидуємо з цього рахунку на торговий. Нажимаємо максимум та перекидуємо всю суму.
Після того нажимаємо Market та нажимаємо 100% та купляємо наш ефір. Нажимаємо підтвердити. Все, як бачимо, наш ефір зразу купився. Далі ми переходимо, наводимо точніше на активи і нажимаємо вивід. Після того тут, де є вибрати валюту, ми вибираємо наш ефір. Після того тут є on-chain, так і залишаємо, нажимаємо далі. Далі тут, де є адреса або домен ETH, ми вставляємо ту адресу, яку ми щойно копіювали. Виберіть мережу виведення коштів ETH, зразу в нас підтягується ETH в Starknet. Ми нажимаємо максимум, якщо не підтягується, ставимо тут галочку та нажимаємо максимум. І виводимо наші 15 доларів. Нажимаємо «Я довіряю цій адресі» та нажимаємо далі. І даємо підтвердження та очікуємо на вивід коштів в наш гаманець. Пройшло приблизно 2 хвилини часу, як бачимо, наші гроші вже зараховані на наш гаманець. Після того ми можемо переходити в мій телеграм-канал. Буде цілий пост, тут тільки є мінімальні дії, які нам потрібно зробити. Не тільки мінімальні дії, а всі дії, тільки пост з детальним описом. Він буде вже тоді, коли вийде цей відеоролик, коли ви будете його дивитися. Спочатку ми переходимо на перший пункт, робимо свапи та мінтимо домен. Нажимаємо сюди та переходимо на Dmail. Після того вас перекидує на Dmail, ми нажимаємо на Starknet та нажимаємо на Argent X. Нажимаємо сюди. Я роблю через Detect Browser, тому мені Argent сам не відсвічує, що мені потрібно зробити транзакцію, підтвердити, підписати цю транзакцію. Я мушу нажимати на свій гаманець і вже в гаманці давати доступ до свого гаманця. Все бачимо, що ми успішно, можна так сказати, зареєструвалися. Далі ми будемо робити активні дії на цьому сайті, на цьому емейлі, можна сказати так. З цим всім ми згоджуємося. Після чого ми нажимаємо Presale і тут ми вписуємо ім'я з 8 до 11 символів. Далі бачимо, що ім'я цього домена є, тому ми можемо його замінити. Нажимаємо сюди, нажимаємо Confirm, та в нашому гаманці Argent ми це все підтверджуємо. Бачимо, комісія 22 цента, плюс ми зараховуємо транзакцію в копілочку. Все бачимо, що ми це все замінтили. Далі нажимаємо сюди, тут є наше реферальне посилання, можемо запрошувати друга та заробляти від 50 до 300 поінтів. Нажимаємо на хрестик, нажимаємо сюди, нажимаємо Next, нажимаємо Finish і нажимаємо сюди. Після того просто очікуємо і, як бачимо, все в мене зареєструвалося і я зробив плюс дві додаткових дії. Далі я заходжу на Compose. Далі в цьому пункті ми вписуємо любий email. Зразу я його рекомендую скопіювати, щоб не писати кожного разу той чи інший email. Тут ми вписуємо просто рандомні букви і нажимаємо Send.
В нашому гаманці ми це все підтверджуємо. Нажимаємо Confirm. Бачимо, транзакція зараз коштує 0,06 центів. Все бачимо, що ми відправили нашу смс-ку, бачимо, що ми зробили одну транзакцію. Можемо зайти сюди та подивитися, що наша транзакція успішно пройшла. Через 5 секунд бачимо, що моя транзакція успішно пройшла, тому ми будемо робити ще одну транзакцію. Нажимаємо сюди, вставляємо ту саму адресу, яку ми копіювали, вписували email, і нажимаємо знову Send. Наводимо на наш гаманець та будемо підтверджувати в нашому гаманці. Зразу говорю, якщо вибиває така помилка, це буває це від самого гаманця Argent. Просто очікуємо та нажимаємо Confirm. Якщо транзакція не висвітлюється, то просто ми скасовуємо цю транзакцію і ми знов переходимо і вже підтверджуємо. Наша транзакція має бути успішна. Якщо ви скасовуєте ще раз таку транзакцію, то просто робимо доти, доки наша транзакція не відправиться. Як бачимо, ми вже зробили дві транзакції. Після того можемо приступати до наступних дій, а саме виводимо гроші через офіційний міст Stargate. Нас перекидує на офіційний міст. Зразу говорю, що з цим офіційним мостом багато новачків не користуються, так як, щоб завести гроші через цей міст, він дуже дорогий. В районі буває комісія 5, 10, а то й 17 доларів. Тому ми просто будемо робити хитріше. Ми не будемо заводити, щоб платити за комісію такі гроші, а ми будемо виводити, і тим самим ми заплатимо в комісію в 10, 15, 20 разів дешевше. Нажимаємо Withdraw, тут нажимаємо Connect Wallet, підключаємо наш MetaMask. Якщо в вашому браузері немає гаманця MetaMask, обов'язково ми його скачуємо. Посилання на гаманець MetaMask я залишу в описі. Після того нажимаємо сюди і нажимаємо MetaMask. В MetaMask ми даємо підтвердження, згоджуємося зі всіма умовами, нажимаємо далі та підписуємо нашу транзакцію. Після того нажимаємо Connect Stargate Wallet. Нажимаємо наш гаманець. І в нашому гаманці ми також даємо підтвердження. Якщо підтверджень немає, то нажимаємо Continue і потім даємо підтвердження. Нажимаємо Connect, також підписуємо нашу транзакцію і нажимаємо сюди. Все, після того тут ми вписуємо дуже маленьку суму. З 4 нулями нажимаємо галочку і нажимаємо трансфер. В нашому гаманці Argent ми це все підтверджуємо. Як бачимо, комісія досягає долара. Нічого не зробимо, але це буде транзакція, яка обов'язково нам не зашкодить, а наоборот зіграє дуже велику роль. Тому що як буде Дроп може бути так, які користувачі не користувалися ні разу офіційним мостом Stargate, не зможуть отримати дропу. А саме ми користувалися, неважливо, чи ми заводили гроші через цей міст, чи ми виводили гроші через цей міст. Саме ця транзакція в офіційному мості може зіграти дуже велику роль, так як це було на Арбітріумі. Хто користувався один раз, неважливо якою сумою, їм нарахували плюс там 200, 500, 1000 доларів до airdropу. Тому плюс, як ми ставимо на цьому мості, ми вже зробили більше 4 транзакцій та переходимо до наступних дій. Переходимо до третього завдання, робимо свапи на DEX. Нажимаємо сюди та переходимо на цей DEX. Тут де є Connect Wallet, нажимаємо Next. З цим всім ми згоджуємося, нажимаємо Next, нажимаємо Done, нажимаємо Connect Wallet, нажимаємо гаманець Argent. Якщо наш гаманець автоматично не підтягується, заходимо в наш Argent, там потрібно буде дати доступ. Після того я рекомендую свапати 75%, не дуже малу кількість, щоб ми ще мінімально набили об'єм. Тобто, щоб у нас не було там 100 транзакцій або 50 транзакцій, але об'єм був 1 долар. Тому рекомендую свапати 75% сюди в USDC та свапати назад. Якщо вас вибиває така помилка, нічого страшного, заходимо в наш гаманець та даємо дозвіл до цього дексу з нашим гаманцем. І тепер ми будемо свапати. Нажимаємо і, як ми бачимо, відкриваємо наш Argent і ми можемо підписати нашу транзакцію. Транзакція коштує 30 центів, а це вже шоста транзакція або п'ята. Все бачимо, що ми успішно свапнули, очікуємо підтвердження нашої транзакції та будемо свапати наші USDC назад в наш ефір. Все бачимо, що моя транзакція успішно пройшла, міняємо стрілочками, нажимаємо 100% та нажимаємо ще раз обмін. Після того заходимо в наш гаманець та в гаманці даємо підтвердження. Якщо вибиває така помилка, нічого страшного, або просто очікуємо і ця помилка має зникнути. Якщо не зникає, просто скасовуємо та робимо ще раз таку саму транзакцію. Все, очікуємо на підтвердження нашої транзакції, щоб наші стейблкоїни USDC перейшли в наш ефір. Все, як ми бачимо, наша транзакція успішно пройшла. Далі переходимо на мій пост і вертаємося до першого пункту, робимо свапи та мінтимо домен на Dmail. Переходимо на цей Dmail і будемо робити ще плюсом 2-3 транзакції. Нажимаємо Compose, вписуємо email, тут рандомно нажимаємо любі символи, любі букви, нажимаємо Send, відкриваємо наш гаманець і підтверджуємо нашу транзакцію. Все, як ми бачимо, транзакція наша успішно пройшла. Як ми бачимо, на балансі ще є 11 доларів та 46 центів, а ми вже зробили більше 7 свапів. Плюс ми повзаємодіяли з офіційним мостом та на Dmail замінтили свій домен, а точніше нашу NFT. Можемо ще зробити одну транзакцію.
Після того, як на DMAIL ми зробили 4 транзакції, переходимо до наступного завдання, а саме робимо свап на MySwap. Переходимо на цей DEX, нажимаємо Connect Wallet, вибираємо наш гаманець ArgentX, нажимаємо на наш Argent, якщо він сам не вибиває та не просить підтвердити нашої транзакції, нажимаємо Connect, згоджуємося з цим всім. Знизу ми вибираємо в полі USDC та очікуємо, поки підтягнеться наш баланс в ефірі. Якщо ми бачимо, що баланс не підтягує, нічого страшного, це проблеми від самого DEX MySwap. Просто переходимо до наступного завдання, а саме додаємо ліквідність в пул на ZK-Lend. Нажимаємо Connect Wallet, нажимаємо ArgentX. В нашому кошельку ми цю транзакцію підтверджуємо та даємо доступ до нашого гаманця. Все бачимо, що наш гаманець підтягнувся, нажимаємо Supply, і тут ми будемо стейкати максимально чуть-чуть. Практично от 1% буде цілком хватати. І нажимаємо сюди. Після того в нашому гаманці ми даємо підтвердження. Бачимо, комісія 34 цента, цілком нормальна, та очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Ми можемо зайти сюди, подивитися, через скільки секунд, через скільки хвилин наша транзакція пройде. Все бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Вертаюся на цей сайт. Бачимо, що я успішно, можна так сказати, додав свої токени в пул ліквідність. Далі нажимаю Borrow. Тобто ми тут додавали в пул ліквідність, а тут на вкладці Borrow ми будемо забирати цю ліквідність. Якщо вас поки не відображає баланс, нічого страшного, це просто лагає і потрібно буде трошки зачекати. Нажимаємо також 4-3%, більше звідси забирати не потрібно. Нажимаємо Borrow ETH і в нашому гаманці ми даємо підтвердження. Також сплачуємо комісію в розмірі 32 цента та нажимаємо Confirm. Очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Ми додали в пул ліквідність та трошки забрали. Тим самим ми повзаємодіяли ще з одним дексом, і це нам на користь. Далі ми заходимо на наш пост, робимо свапи та мінтимо домен на DMAIL. Ми переходимо знову на DMAIL та будемо набивати ще 5 транзакцій. Все так, як я показував. Заходимо на Compose, тут ми вписуємо email, любі символи, любі букви та нажимаємо Send. Та в нашому аргенті ми це все підтверджуємо. Після того, як ми зробили ще додаткових 5 транзакцій, в нас вже має бути більше 15 транзакцій. Далі переходимо до наступного завдання, а саме робимо свап на DEX 10K Swap. Переходимо на цей DEX, нажимаємо Connect Wallet, вибираємо наш гаманець ArgentX. В гаманці ми підтверджуємо нашу транзакцію, нажимаємо Connect.
Все, підключили наш гаманець, нажимаємо на хрестик. Знизу ми вибираємо наш USDC та будемо відправляти сюди мінімальну кількість. Тобто нам просто потрібна транзакція, там 16 центів навіть буде забагато. Вписуємо ще один нулик, стільки буде цілком достатньо. Нажимаємо Swap, Confirm Swap, та в нашому гаманці ми робимо підтвердження нашої транзакції. Точніше, даємо підтвердження нашої транзакції. Заходимо на скан Starknet та побачимо, через скільки секунд, хвилин наша транзакція успішно пройде. Все, як бачимо, наша транзакція пройшла. Переходимо на наш пост та приступаємо до наступних дій, а саме робимо свап на Strk. Переходимо на цей DEX, нажимаємо Connect Wallet, також вибираємо свій гаманець, заходимо в цей гаманець та даємо дозвіл, нажимаємо Connect. Все, бачимо, що гаманець ми наш успішно прив'язали до цього DEX. Далі тут, де є ефір, ми залишаємо, тут ми вибираємо USDC та міняємо нашою стрілочкою. Тут ми вписуємо суму мінімальну, ось так буде нам цілком хватати. Нам потрібна лише транзакція на цьому дексі. Нажимаємо Swap, Confirm та в нашому гаманці даємо підтвердження. Бачимо, транзакція коштує 31 цент. По суті, на кожній свапалці транзакції нічим не відрізняються, але ми будемо взаємодіяти з декількома дексами. І це нам плюс до карми, до ретродропу. Все, бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Заходимо на наш пост, далі мінтимо NFT тут. Далі нажимаємо Launch App, далі нажимаємо Connect Argent X, нажимаємо Connect. Як бачимо, наш гаманець зразу підв'язався. Якщо не підв'язується, то в Argent ми це все підтверджуємо. Нажимаємо Move Identity, нажимаємо плюс, заходимо в наш гаманець Argent, нажимаємо Confirm. Як бачимо, ми замінтили нашу ідентичність, нашу NFT-шку. І нажимаємо Confirm. Бачимо, за це ми сплатимо 17 центів. Заходимо на наш гаманець та просто очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Ми можемо зайти сюди, дати на мінт та подивитися, через скільки секунд, хвилин наш мінт успішно пройде та транзакція замінтиться і NFT-шка буде на нашому гаманці. Все, як ми бачимо, транзакція наша пройшла. Заходимо в наш гаманець, нажимаємо сюди, і тут повинна відображати ця NFT-шка, яку ми замінтили. Якщо не зразу, то пройде час 10-5 хвилин, і тут наша ця NFT-шка повинна відображатися. Після того переходимо знову на наш пост, робимо свап та мінтимо домен тут, нажимаємо, переходимо на цей DMAIL та будемо робити ще плюс додаткових 5 транзакцій.
Після того, коли ми зробили транзакції, ми можемо підбити наші результати. Ми зробили більше 22 транзакції, плюс ми повзаємодіяли з 10 контрактами, ми зробили об'єм на 10 доларів, та найголовніше, ми повзаємодіяли з офіційним мостом Stargate. Якщо будуть критерії іменно, хто користувався мостом офіційним Stargate, ви вже підпадаєте під цей airdrop токенів, так як ми виводили через цей офіційний міст. Но якщо навіть не буде ретродроп токенів по офіційному мості, то скорше всього, що можливий дроп токенів іменно по транзакціях. В нашому гаманці залишилися ще гроші 9 доларів та 30 центів раз в тиждень, два рази в тиждень, коли в кого є час, але зразу звертайте увагу, що зараз неділя, і в суботу-неділю найнижчі комісії. Тобто ви можете платити на 17, на 20 і на 30 центів за комісії. А з понеділка по п'ятницю можете платити і 50-80 центів. Тому у вас вже не залишиться 9 доларів 30 центів, а залишиться набагато менше. Тому орієнтуйтеся на суботу-неділю та виділяйте буквально 2, 5, 10, 20 хвилин свого часу, щоб зробити мінімальну кількість транзакцій, прогнати гроші в офіційному мості Stargate та претендувати на винагороду. І тим самим ще в нас залишилося, як я сказав, гроші. Не забувайте робити транзакції, заходити на мій пост, зберігайте цей пост, відправляйте друзям, діліться, щоб і друзі виконали. Якщо буде дроп, щоб ви точно отримали як мінімум 500 тисяч доларів. Всього, що нам потрібно зробити після того, як ми зробили всі дії, ми можемо зайти раз в тиждень на Dmail, зробити тут 10 транзакцій, 5 транзакцій, 3 транзакції. Чим ми довше розтягнемо наші транзакції, тим буде краще. Можемо перейти на свапалку, на цю, на MySwap, на 10K Swap, на Strk, на любу свапалку та свапнути один раз там. Но якщо ми робимо транзакції на Dmail, припустимо 5 транзакцій, то після того або до того робимо одну транзакцію на хорошому дексі. Зразу хочу наголосити те, що, як ми бачимо, на Dmail транзакції максимально дешеві. Тому не слід робити 100 транзакцій саме на Dmail і не зачіпати ні одного дексу. Ні, так робити не потрібно. Якщо ми робимо 5-10 транзакцій на Dmail, то відповідно ми заходимо в телеграм-канал і ми робимо одну-дві транзакції на любому дексі. Це може бути перший декс, другий декс, або цей третій, або цей четвертий декс. Щоб трошки мішалися наші транзакції, не були такі копіючні та не замітили, що ми цей самий Сібіл, якого нас можуть побрити та не нарахувати нам токени дропом.
Ось такий відеоролик получився. Якщо відеоролик вам дійсно сподобався і ви хочете побачити відеоролик по zkSync, це також Layer 2 рішення, проект, який теж може нарахувати на аккаунт 1000, 2, 5 тисяч доларів. Не забудьте цей відеоролик підтримати лайком, підписатися та поділитися цим відеороликом з другом. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!